Покербет. Обирай свій спорт.
До цього часу з вами ще трошечки поговоримо про російських окупантів. Знаєте, мене повсякчас цікавить їхня мотивація. З якою думкою в голові, якщо там залишилося місце для думок, воно лізе із, я не знаю, якоїсь російської глубінки на територію України, вбивати українців, нищити українські міста і сидіти в окопі, вмирати за Путіна. Що має творитися в голові у цієї, у цього окупанта, коли він погоджується на це заради грошей, заради, можливо, якоїсь бойової слави? Що спонукає їх стати окупантами? І, знаєте, тут, звісно, є пропагандистська частина. Полягає вона в тому, що росіяни на території України проводять, значить, демілітаризацію, денацифікацію, десатанізацію, защита русскоязычного населення. Вони навіть таке витягнули. Собирають історичні землі, чи як у них це помилково, звісно, називається. І, знаєте, мені здається, що ці е, всі слова, вони для росіян ще хуже будуть, чим паляниця, тобто полуниця, як ми з вами знаємо тут в Україні. Просто вони їх вимовити не можуть, і вони не бачать сенсу в цій, в цій демілітаризації. І тому вони для себе, мабуть, принаймні певна їхня, їхня частина, використовують отой наратив за дідов. За дідов, які боролися проти нацизму, які боролися, побіжділі, побіділі, чи як воно там правильно у російській мові звучить, і вони хочуть продовжити їхню славу. Ну, але слава виходить так собі, весь світ тепер знає, що Росія – це загарбники, це країна-терористка, це агресивна країна, це країна гній. Але все ж таки давайте мотивацію одного із російських отих військових зараз послухаємо.
Сюда пришел добровольцем абсолютно. По контракту служу. Дома ждет меня шестеро детей, жена. Воюем мы, чтобы победить этот нацизм. Чтобы его больше никогда не было в нашей стране. Вот и все. Работаем в честь и интересах России.
Чтобы нацизма не було в нашій стране. Мені здається, цей мамкин поборник, він, знаєте, трохи не в ту сторону воює. Нацисти якраз всередині Російської Федерації, і вони вже настільки перетворили цю країну на дику, скажену собаку, яка вимагає не лише крові українців, яка вимагає крові цивілізованого світу і навіть самих росіян. Усе з вами будемо оглядати по черзі. Але давайте почнемо з того, як, наприклад, російський пропагандист Дмитрій Кісельов повідомив, що ісламський антисемітизм потрібно прийняти.
У сотен миллионов мусульман, конечно, не у каждого, но все же антисемитизм – культурная норма, переходящая из поколения в поколение. И никакая политкорректность с этим ничего не поделает. Можно анализировать, почему так, но просто примем как факт.
Бачите, російські військові не можуть доперти до тієї думки, що нацисти сидять у них отам, у Російській Федерації, хтось у студіях, хтось в Кремлі, хтось в якихось інших адміністраціях. І це насправді вони поширюють ось цю ненависть, так, ось цю заразу, якою виявився нацизм під час до і під час Другої світової війни. Не в ту сторону. Чому прийшли на територію України, якщо Дмитрій Кісільов явно віщає звідкись із Москви, мабуть? Чому пішли не в ту сторону? Заблукали, не знають географії чи просто не вміють думати. Я схиляюся до того, що це, знаєте, таке об'єднання з усіх наративів, які їм навішали. Але ми не будемо їх шкодувати через те, що в них вуха в лапші, а в голові, знаєте, перекоти поле через російську пропаганду. Бо вони дорослі люди, і дорослі люди мають нести відповідальність за свої вчинки, навіть якщо вони скоїли їх під впливом отих, знаєте, верескливих голів із їхнього телевідіння. Але, але, але це ще, це ще не все, це ще не всі цінності в лапках, якими е, блискуче ділиться зі світом Російська Федерація. Бо, е, пам'ятаєте депутата Держдуми е, Гурульова, е, який нещодавно в ефірі закликав винищити двадцять відсотків росіян? Якщо ви забули, то я вам зараз напам'ятаю.
Сегодня были там предложения выборы отменить президента. А зачем? Даже если мы все будем ходить тут в носу ковыряться, президент победит на выборах. Это не заслуга кого-то, это его личная заслуга. Я железно знаю, что он победит капитально, так что не снилось ни все эти, которые там Макроны, Байдены там и все, Шольцы и так далее и тому подобное. Это состояние нашего общества на сегодняшний день. И вот я хотел бы, чтобы в этом нашем обществе, которое сегодня доверяет на восемьдесят процентов президенту, а это именно тот показатель сплочения, который есть на сегодня, что вся вот эта вот гниль, которая осталась, она должна быть, ну, если не изолирована, то хотя бы как-то уничтожена.
Ну, по-перше, дивно, що коли камера була наведена на цього депутата Держдуми, що вона не запотівала там, бо, здається, він в такому стані афекту. Або дуже-дуже сильно любить Владіміра Путіна і дуже-дуже сильно розізлився через те, що хтось на Росії може проголосувати проти. А яка, власне кажучи, різниця, хто проголосує проти? Як у росіянців вже є, в принципі, показники якісь, я впевнена в цьому, які вони намалюють на тих березневих виборах. А Навіщо взагалі напрягатися і всяке таке? Це просто, знаєте, російська імперська суть. Усе має бути так, як сказав цар, усе має бути по-їхньому, усе має бути так, як розповідає російська пропаганда. З'являється якесь зерно сумніву, і його намагаються дусити, його намагаються погрожувати, загрожувати і ліквідувати якимось чином ті загрози, які з'являються для їхнього того диктатора. Я на хвилиночку хочу додати, що двадцять відсотків Російської Федерації – це орієнтовно десь трохи до тридцяти мільйонів мешканців Російської Федерації, і як вони б до цього поставилися, що за якесь волевиявлення їх хотіли б знищити або якимось чином ізолювати від суспільства. Ну, не знаю, не знаю. Можливо, росіянам таке подобається, судячи з того, які рейтинги мають ось ці шоу. Ну, підсумуємо, що ось де нацизм, а росіянці його чомусь шукають на території України, замість того, аби навести лад у себе на території країни і викорінити ось ті факти нацизму, рашизму із території Російської Федерації.